Вітання, друзі! З вами Гріф. Сьогодні не буде відео про те, як ми їздили до хлопців, чи те, де ми, що ми робили. Сьогодні буде відео про бунт на Росії. Так, вам не почулося, саме бунт на Росії.
Хочется запикать. Да господи, да давайте возьмемся за Маяковского, зацензурируем Маяковского с его стихотворениями. Но это же не будет так работать.
Це дуже цікаво, тому я думаю, нам треба про це поговорити. І поки я буду говорити, подобаєчка, лайк, як хочете, коментар обов'язково, що ви про це думаєте, ну і підписка. Хто допомагає Збройним силам України, той допомагає сам собі. Запам'ятайте це. Ліга безопасного інтернету. Що це таке? Я так зрозумів, що це в них така організація, яка любить доносити один на одного. Тобто там люди пишуть доноси на когось, і потім тих забирають. Тобто це цензура по факту в інтернеті, їхньому інтернеті. І студенти, щось трошки їм не подобається ця штука.
Плохо. Но когда у России формируется образ страны, где снова просыпается время доносов, вот это плохо.
То есть ты...
И я говорю о том, что...
А в чем? Давай, давай, давай по фактам. В чем плохо?
Давайте я закончу.
Ось відео з університетів, куди приїжджала Єкатерина, прости господи, Мізуліна.
Оскорбить солдат срочников? Лучше бы сейчас за это извинился.
Свариться, тому що її не хочуть слухати студенти. Але, на жаль, на жаль, є такі, які реально її підтримують, хлопають, але це є дитячий максималізм. Самі розумієте, діти сімнадцять-двадцять років, і в них трошки зовсім інше ставлення до того всього. Але це лише поки. Мені дуже подобається відео, як хлопці її просто пристромили про доноси, згадали як Сімірона. Я не знаю, хто це такий, але точно знаю, що це репер, і він вроді би з Казахстана. І, до речі, в Казані почали кричати «Казахстан» замість Росії. Це не може не радувати. Весь час так треба робити. Чим гірше їм, тим краще нам. Друзі, я нагадую, що є ще Patreon, ви можете туди підписатися. Я буду вам дуже вдячний, тому що ви будете допомагати в розвитку контенту. А також ці кошти будуть йти на забезпечення підрозділів. Ви бачили, як виходять студенти, демонстративно показуючи, що вона їм не цікава.
А вы видели его кружки, которые он показывал в телеграм-канал в тот момент? Вы видели его реакцию? Вы это видели? Вы видели, как он был
Ви бачите, як хлопці по сімнадцять років їй розказують, що таке донос і як вони не хочуть служити.
Вы прямо использовали институт армии для того, чтобы запугать Даню Милохина.
Он сам запугался, но отправили бы его послужить где-то в библиотеке.
Ви бачите справжню Росію. Отака вона так звана Росія. По телевізору одно, насправді все по-іншому.
Говорит, не перебивать, но он перебивает.
Миллионы людей, десятки тысяч, сотни тысяч россиян покидают страну и уже безвозвратно.
І ці слова «Казахстан, Казахстан», я думаю, не просто так всі кричали. Тому нам тримати стрій і далі вірити в Збройні Сили України. Наостанок хотів би вам просто сказати. Пройшла заміна головнокомандувача Збройних сил України Залужного на генерал-полковника Сирського. Так ось, щоб ви не розганяли зради. З Росії він, не з Росії, родичі є, родичів нема. Ви Залужному довіряли? Довіряли. А тепер подумайте, при Залужному це командувач сухопутних військ. Як ви думаєте, він йому довіряв? І довіряє. Так само ви довіряйте. Якщо довіряли Залужному, довіритесь і Сирському. Час покаже, а нам своє робити. Слава Україні! Героям слава! Підпишись обов'язково. Дякую кожному, хто донатить на Збройні Сили України. Ви найкращі. Разом ми сила. До перемоги!